Через п'ятнадцять років Україна не зможе виплачувати пенсії. Про це заявив прем'єр. Причина – нестача коштів. Адже, за словами Шмигаля, скоро пенсіонерів стане більше, ніж тих, хто працює. Тож наступного року Кабмін запускатиме накопичувальну пенсійну систему. Наша Ксенія Барвіненко з'ясувала, чому грошей не вистачає і як гарантувати собі гідну старість.
Низькі, а подекуди мізерні. Пенсії – це головна соціальна біда мільйонів українців. А після гучної заяви прем'єра ще привід для дискусії. Отже, що ми маємо зараз? В Україні діє солідарна система. Це коли ті, хто працюють, утримують тих, хто вже ні.
Зараз у нас, щоб ви розуміли, тринадцять мільйонів людей застрахованих в пенсійному фонді. Тобто на їх кор, з їх зарплат сплачуються внески. А пенсіонерів, яким треба сплатити пенсію, одинадцять з половиною мільйонів. Співвідношення фактично один до одного.
І це співвідношення постійно скорочується.
По-перше, це демографічний фактор, це старіння населення. На жаль, люди помирають і народжуваність не така велика, як би нам хотілося. Друга велика проблема, яка спіткала Україну, це трудова міграція, це відток працездатного населення за кордон. І третій великий фактор – це нелегальна зайнятість.
Тож що робити, щоб пенсій вистачило всім?
Це передусім кардинальне збільшення мінімальної пенсії, це перегляд прожиткового мінімуму, це запровадження прогресивної шкали єдиного соціального внеску, так, щоб багаті платили більше за бідних.
Та поки що такі ідеї в українських реаліях нагадують утопію. Але забезпечити собі гідну старість можна самотужки. Яні тридцять три, але вже три роки дівчина гроші на пенсію відкладає.
Я предприниматель, я плачу налоги, но я четко отдаю себе отчет в том, что государство не заплатит мне пенсию, поэтому я рассчитываю только на свои силы.
Відкладати гроші на пенсію Яна вирішила через страхову компанію. Це один із видів накопичення.
Это должна быть такая сумма, которую тебе несложно выделить из своего бюджета, да, то есть это не последние деньги, которые я отдаю, поэтому это абсолютно комфортно, и у меня есть уверенность в завтрашнем дне.
Такий вид накопичення називається страхування життя. Його плюс у тому, що гроші можна зняти будь-якої миті. Наприклад, у разі, якщо вони потрібні на лікування. Головне – визначитися з розміром платежів і терміном дії договору.
Ежегодно, согласно этому полису, вы оплачиваете платежи. Когда уже договор заканчивается, вы выбираете, каким способом вы хотите получать свою пенсию. Вы можете сразу получить все деньги, которые накапливали, либо вы можете оформить вариант пожизненной пенсии.
Відкладати можна і через недержавні пенсійні фонди. Принцип роботи простий. Ви, приміром, раз на рік відраховуєте гроші до фонду, а той їх інвестує. При виборі такого фонду експерти радять враховувати чотири показники.
Чем фонд дольше существует, это один из критериев. Второй, чем больше людей в фонде, это второй критерий. Чем больше активы фонда.
Третий критерий. И четвертый критерий – это, значит, волатильность его доходности. То есть вы смотрите, как, как он обыгрывает инфляцию в течение своей деятельности. Вот это основные показатели. Эта вся информация, она в принципе доступна. То есть у каждого фонда публикуется.
А от починати накопичувати пенсію потрібно якомога раніше.
Потому что если вы начнете накапливать там после условно сорока, то вам придется вносить большие суммы для того, чтобы обеспечить для себя комфортные условия на пенсии. Если вы начинаете с двадцати, то вы можете меньшими суммами обойтись, условно говоря, там, чашкой кофе там, в месяц.
Так, відкладають на старість близько п'яти мільйонів українців, але насправді схема накопичення має бути такою. Перший рівень – соціальна пенсія від держави, другий – обов'язкові накопичення і третій – добровільні. Така трирівнева система працює в усіх цивілізованих державах. Ксенія Барвіненко, Віталій Коваленко. Подробиці, телеканал «Інтер».